Традиційна родина! Велика Україна!
Ось такими вигуками зустріли учасників гей-перформансу на майданчику біля палацу шлюбних подій. Учасники ЛГБТ-спільноти намагалися провести там театралізоване гей-весілля. Натомість отримали гучний скандал із бійкою.
Я увидел, что вот здесь стояла огромная куча людей, флаг был уже сожжен, и радикально настроенная молодежь с одной стороны боролась против э, сторонников с другой стороны. Сначала словесно, потом они отошли в сторону, э, набежали сюда, э, стали кого-то бить, мимо моей головы пролетела монтировка, я убежал в ту сторону.
У ЛГБТ-перформансі планували взяти участь близько двадцяти людей. Дехто прийшли просто подивитися з цікавості або підтримати акцію.
Они имеют право любить кого угодно, и за это мы хотели их поддержать. Но нас удивило то, что активисты так реагируют странно. Полнейший негатив, нервоз, и это очень трудно.
Натомість місцеві радикально налаштовані активісти виступили проти проведення подібних акцій, тим паче проти одностатевих шлюбів, жорстко.
Чтобы не было в нашей стране однополых браков. Ну, это, по крайней мере, как минимум ненормально и в какой-то степени даже аморально.
Вы наши ценности топчете! Наши ценности – семья, дети, внуки!
Словесна перепалка переростає в сутичку. Поліція негайно евакуює активістів гей-спільноти, але радикально налаштовані молодики не заспокоюються. Навіть навпаки, починають кидатися вже на копів.
Распределились быстренько вдоль дороги! Молодые люди, делаем кольцо, дорога отходит.
Ти не почуваєшся безпечним в своїй власній країні, в своєму власному місті.
Внаслідок сутичок двоє поліцейських отримали травми голови. Правоохоронці затримали чотирьох радикально налаштованих молодиків і доправили їх до відділення поліції.